Добрий день вам, друзі мої, добрий день всім людям на землі. Бажаю всім людям миру, здоров'я і процвітання. Сьогодні наша зустріч присвячена одному питанню, яке я отримала на цьому тижні. Я розширю, може, о, є. Якщо вам зручно видно. Ага. Тоді я ще поверну ось так камеру, хвилинку. Ні, ось так. О, ось так. Я думаю, що так буде видно і зручно. Так от, я отримала питання від молодої особи, що таке кармічний паспорт, з чого він складається і взагалі, що це таке. На моєму каналі персонального розвитку та кармічного паспорту і розрахунку матриці долі я давала дуже багато відеотрансляцій з характеристикою, з описом плюсів, мінусів кармічного паспорту, розрахунку матриці долі. Ну, можливо, їх не можна так зразу знайти. Тому я вирішила вийти сьогодні в ефір і розповісти, дещо повторити, щоб людина, яка буде хотіти дати мені питання конкретно вже своє особисте, щоб вона орієнтувалася, що таке кармічний паспорт і розрахунок матриці долі, яку ви бачите перед собою. Ви вже знаєте, я користуюся взірцем розрахунку матриці долі, яку надала мені Вікторія. Вона надала мені, і я цим користуюся і використовую в своїх практичних відео для того, щоб показати вам взірець, що це таке. Отож, я, Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорту і розрахунку матриці долі. Отримала я знання і кваліфікацію в Академії квантової психології та духовного розвитку Ніколая та Єлени Гамаюн Чадаєвих по курсу «Кармічний паспорт і розрахунок матриці долі», де і надалі продовжую вивчати кармічний паспорт і матрицю долі. Отож, питання, з чого складається кармічний паспорт? Наразі я подумала, що я візьму загальне положення і по загальному вам прочитаю.
Потім я вирішила, раз є такі питання, раз люди не ознайомлені і не можуть віднайти ті відеотрансляції, які я давала, тоді я на цьому прикладі розрахунку матриці долі Вікторії коротенько своїми словами розповім, що таке кармічний паспорт і розрахунок матриці долі, щоб ви вже могли бути готові на конкретне питання, на яке ви захочете отримати від мене відповідь. Отож, рік народження Вікторії 27 березня 1964 року. Ви просто уважно, це є схема, ви просто уважно слухайте і по мірі можливості перекладайте на себе. Перекладайте в тих по відношенню до вашої дати народження. Отож, кармічний паспорт складається фактично з 40 А4 аркушів. Я згадала, я хочу подякувати Наталії Ладіні за схему кармічного паспорта. Я дякую всім небесним моїм вчителям, дякую всім земним вчителям за те, що я це навчилася, працюю з цим і розповсюджую ці знання. Ось так має бути, ось так правильно. Значить, правильна думка прийшла в мене. Порядок є порядок. Отож, пішли до кармічного паспорта. Прочитавши, перерахувавши свою матрицю долі за датою народження, ви знайдете для себе відповіді на такі питання. Перше. Для чого я народився і яка моя місія? Будь ласка, зразу робимо практично. Вікторія, дата народження 27 березня 1964 року. Перша цифра – візитна карточка в розрахунку матриці долі. Чому 9, ви спитаєтеся? В кармічному паспорті є 22 аркани, 22 дати народження. Після 22 аркана цифри вашого дня народження сумуються. 27. 2 плюс 7 дорівнює 9. Отож, Візитна карточка Вікторії 9. Ваша може бути від 1 до 22, після 22 може бути, там вже сумуються цифри. Це є для чого я народився і яка моя місія. Що таке візитна карточка? Характеристика нас як особистості і те, яку енергію ми несемо у світ, і як сприймають нас інші люди. Зрозуміли? Далі. Чому зі мною відбуваються ті чи інші ситуації? Яке моє призначення в соціумі? Яке моє призначення в сім'ї для чоловіка, дружини, дітей? Яке призначення для людей та в цілому світу? Що впливає на моє фінансове становище, як його покращити? Чому я народився саме в цьому роді і яка місія моя роду, які негативні родові програми, що впливають на мене і як їх виправити, ким я був у минулому житті і як це впливає на моє справжнє втілення, мої спільні завдання з партнером, дитиною, карта нашої сумісності. Отож, дивіться, візитна карточка – це хто я є, як мене сприймають. Друга цифра – день народження в місяці. Це є день вашого ангела і номер ангела. Більше я по матриці долі вам розповідати не буду, тому що так є інструкція. Я просто вам розповім частини кармічного паспорта і з чого вони складаються. У Вікторії вертаємося до візитної карточки. 9. Що таке дев'ятий аркан? Пам'ятаєте, я вам давала, я переглянула сама, і я давала вам мінуси і плюси всіх арканів від 1 до 22. Давайте подивимося наш приклад. Дев'ятий аркан – енергія мудреця-самітника. Плюси Вікторії. Ви самодостатні і наділені мудрістю. До вас тягнуться за порадою. Любите самотність і внутрішню тишу. Неквапливі, неметушливі, схильні до наукової діяльності, іноді можете здаватися сухими та стриманими, але насправді ви дуже глибокі, надійні та дбайливі люди. Скажу вам бонус: якщо мужчина, народжений 9 числа чи 9 місяця, чи суми його цифр дати народження складають 9, цифру 9, він є надійний. Якщо він вибирає дружину собі, він її вибирає назавжди і дуже рідко міняє партнершу. Це вам бонус для інформації. Мінуси: замкнуті, недовірливі, дуже обережні, байдуже ставлення до свого тіла та житла, надмірний аскетизм, логіка, гординя, осуд людей. Якщо ця енергія стоїть на вході в грошовий канал, то ви не розумієте, не зумієте прийняти блага матеріального світу. Ось це є мінуси Вікторії і плюси Вікторії були. Отож, дивіться, кармічний паспорт складається з усіх цих цифр. На 40 аркушах я даю розшифровку кожної цієї цифри. Кармічний паспорт складається з розрахунку матриці долі з усіх цих цифр, з пояснень, з плюсами, з мінусами. Далі. Тут є карта здоров'я від ваших нігтів на ногах до верхушки вашого волосся. Тут дається повністю вся розшифровка карти вашого здоров'я. Я теж даю пояснення. Потім в поясненнях є карта і частина фінансової структури вашого кармічного паспорта, любові і взаємовідносин ваших особистих, теж йде пояснення. Далі неодноразово я наголошувала, що я даю пояснення ваші, де ваші пращури, хто ваші пращури по мужському роду, по жіночому роду. Наприклад, що я тут можу сказати? У Вікторії 20-й аркан передався їй. Ага, і ще взагалі-то я вам хочу сказати, ці дві лінії, лінії мужського роду і лінії жіночого роду, в загальному даються в мінусі. Людина за своє життя повинна пропрацювати ці лінії і перевести в плюс. Я вам давала перше призначення, друге і третє загальне призначення я вам давала. Якщо вам буде потрібно, я ще раз це відеотрансляцію ці повторю, але я вам давала. Подивіться їх і просто собі подумайте. Далі, родові канали.
пояснення. Хвостик кармічний, от у Вікторії з 15 до 5, хвостик кармічний – це ваше особисте те, що ви в попередніх життях своїх зробили, і що треба зробити в цьому житті, що треба вам пропрацювати. По кармічних родових каналах я можу сказати, Вікторія володіє паранормальними якостями, але в неї працюють дитячі образи. Я не буду зараз пояснювати, чи вона їх проробила, чи ні, це є особисті вже речі. Я просто родові канали це нам дають, і я даю ці пояснення, дають, з чим Вікторія має працювати чи пропрацювала. По татовій родовому каналу 7. Це енергія воїна. Ця людина може йти, якщо в мінусі, по головах людей, якщо в плюсі, то вона веде людей за собою і так само розвивається. Бачите, тут є і духовна гармонія, і планетарне призначення, і соціалізація, і знаходження себе. Повністю кармічний паспорт дається поясненню кожної вашої цифри, вашого, тільки по даті вашій народження. Що я ще хочу сюди сказати? До кожного аркана є собі своя молитва. Наприклад, якщо Вікторія неохайно одягається, і це впливає на її, ну, звичайна річ, якщо, наприклад, я взяла дуже самий такий, як сказати, примітивний взірець, якщо вона неохайно одягається, значить це буде впливати на її фінансовий, ну, на фінансову і кар'єру, і на фінансовий достаток, тому що хто буде такого працівника брати на роботу, розумієте? Ви чули негативний мінуси 9-го аркана. Розумієте? І тоді, коли Вікторія пропрацьовує ці мінуси, пропрацьовує ці всі мінуси за допомогою молитв. Але це вже в індивідуальному порядку. Далі, давайте візьмемо, і ще я щось хочу додати. Оця лінія горизонтальна з 9-го аркану по 20-й, це є земля, земне призначення. З 3-го аркана по 5-й це є небесне призначення. 3 – це є день ангела, третій місяць. Можу сказати, що Вікторія імператриця. Можу навіть сказати вам у вигляді бонусу Плюси і мінуси. Третій аркан. Імператриця, енергія жіноча, тому що є мужчини так само третього числа народжені, третього місяця народжені, в них будуть собі свої енергії. Такі жінки, немов королеви, дуже статусні, жіночні та привабливі. Ви завжди доглянуті. Для вас важливо статус у соціумі та в сім'ї. Вам підвладні всі матеріальні блага світу. Вмієте організувати свій бізнес, часто бувають керівниками підприємств. Такою царською особою завжди поруч сильний, надійний чоловік, який готовий кинути до ніг своєї коханої всі блага світу та свою турботу. Так. Мінуси третього аркану імператриця. Деспотичність та надмірна владність, гіперконтроль над дітьми та близькими, примхливість, бажання підвищеної уваги та турботи до себе, тиск на інших людей. Ви надто зациклені на своїй зовнішності та матеріальних благах. У жінки може виявитися неприйняття своєї жіночої природи, а у чоловіків надмірна м'якість, небажання приймати на себе відповідальність. Усі цифри, які ви бачите перед собою, плюси, мінуси, я вам даю в кармічному паспорті в описі. Так, і ще хвилиночку, тому що я підготовила була стандартне прочитати, а потім я передумала, я нашу розмову перевела у просто розмову, щоб ви могли більш-менш зрозуміти, з чого складається кармічний паспорт. Місяць народження, духовне надзавдання особистості, реалізації якості душі. Ось так коротко те, що я могла, те, що я маю право сказати, що таке кармічний паспорт. Кармічний паспорт – це опис ваших усіх цифр з розрахунку матриці долі, з розрахунку вашого дня і місяця народження. Повністю опис плюсів, мінусів. Опис вашого грошовитого каналу, опис вашого любовного каналу, опис ваших родових каналів по татовій лінії, по маминій лінії, опис вашого кармічного хвостика.
Величезна карта здоров'я, де описуються всі аркани. Ваше перше призначення, ваше друге призначення, ваше третє призначення, соціалізація, планетарна, духовна гармонія, пошук себе. Це все є в описі на 40 аркушах А4. Крім того, до кожного аркану, до кожної цифри я даю молитви на Божому каналі. Ось так коротко. Я думаю, що цей раз я вам дала просто по людській мові, просто без трафаретного стандартного переліку і тексту. Я вам дала все своїми словами. Я дала опис всіх арканів, плюсів, мінусів. Ви можете їх знайти на моєму каналі персонального розвитку та кармічного паспорту і розрахунку долі. Я давала перше призначення, друге призначення, третє призначення. Я давала кармічний хвостик, і я багато уваги приділяю родовим відносинам. Будь ласка, ще раз проглядайте це. Якщо вже знову будуть виникати питання, я думаю, що вони вже будуть більш конкретного значення. І я буду рада вам допомогти. Я думаю, що я вам сьогодні надала більш повнішу інформацію, що таке кармічний паспорт. Дивіться, вивчайте, слухайте і будуйте свої питання правильно не для мене, а правильно для вас. І до особистих зустрічей.